Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better.
Боже, як зимно! Угу. А, бляха, що так холодно? Йолки, як зимно. Капець. Може, рибу не розлякав. Доброго ранку, дякую. На рибалці ми. Холодно, капець. Ото тільки при тим, що я ото нив, що холодно, холодно, то будете таке і чути на протязі рибалки, бо реально холодно. Я у гольфові зранку навіть не дивився, яка погода. Та то капець, я, я в піжамі змерз. Коротше, сьогодні на кукурузку і на мастирку рибачу. Вперед. Кукуруза, коротше, і горохова каша. Отако. О. Зараз роздвине ножки. У-у-у. Цензура. Хто тут таке дурне? А, то я ж таке придумав. Замочка. Неможливо розстібнути, тільки вже два пальці вже пробив. Пальця два, два пальця. Гляньте, що я сьогодні взяв. Масти... Ой, бляха. Ага, мастирка. І куку в руку! Напісяли в руку. Макуху забувся. Але це нормально. Добре, що я спінінга не забувся, то смакуха це таке. Переробив вчора я з того такого пластмасового мотовильця на таке вот. У-ля-ля. Спробувати б закинути його, тільки я не знаю, що з того вийде. Або на спінінга, або на... Ні, на спінінга певно закину, ну його в сраку. Бо я вже з тим напутався, сидів тільки годину часу, морочив сраку собі. До сраки така срака, як то кажуть. Взяв я сьогодні сач підсака. Але коли я беру підсака, то до сраки та підсака теж. Тоді я два карпа впустив через підсак. Два! Прикидаєте? Хай краще буде. Треба далі його висунути. У мене ж добрий ствол. О! О, це мощ, мужик. Мужчина. Good. Зергут. Я буду довго розпаковуватися. У мене така манера довго збиратися і довго розбиратися, в кінці щось забутися. То ви тим часом нажміть знизу підписатися, хто не підписаний. Будь ласка. Я ж так стараюсь, я ж так змерз. Я такий голодний. Гляньте, якого поплавка я забабахав нового. Короче, взяв таке коркове дерево, зубочистку, ту таку велику, не знаю, то не зубочистка, ну, коротше, то бамбукову паличку. Термоусадочну трубочку і тут того проклеїв е, суперклеєм, щоб вона не затікала, під неї не злазила. Відгрузив його. Ось, ось так. І, виходить, на підйом трошечки працює і на опускання. Такий плавненький поплавочок. Муа! Песня! Надіюсь, він сьогодні зіграє. І тут тако на різинці два гачка. Один десятого розміру, один восьмого. Буду одним на кукурузку ловити. Тут, звісно, тест п'ять двадцять п'ять грам. Я не знаю, якщо клюне карп, що з тим спінінгом буде. Спінінг стоїть шістдесят.
Гривень. Я не знаю, що з того спінінга буде, але я пробував піднімати в майстерні струбцини. То струбцини підняло тако просто з землі на рапа сто відсотків вісімсот з чимось грам підняв струбцину. Да, отакий от дідівський в мене метод тестування. Певно, за рахунок оцього от кінчика оранжевого. А так, хрен його знає, що би то було б з того спінінгу. Катушка у мене тут кобра. Їй років вже, певно, десять. Гляньте фокус один. Є отак затяжкою зроблений грузик, але не знаєш, як його виняти через мотовильце. Робимо такий от жест. Підтягуємо петельку і продіваємо назад через грузик. Грузик вільний. Добі свободен. Яка чітка мастирка получилась. Оце вона така має бути. Вона як пластилін. Хочете, кубики ліпіть з нього. Оце такої консистенції має бути балабуха мастирка зварена. Вона як пластилін. І по якості не то що не уступає, а навіть перепльовує оці всі куплені пластиліни. І саме головне, дешевше, простіше. Це класика. Горох, манка, рецепт от вверху. Круглий рік, карп, карась, балдіє від нього. Бомба. Тако трошки зробив її розсипчасту, прикормимо місце лову на поплавок. І оба, отако десь. Да, десь там буду ловити. Бо не взяв макухи, йолки-моталки. От гляньте, в мене тако на мотовилці резинка від трусів. На ній через карабінчик чепляна нитка з кормачками. Тут три кормачка я вчепив на нитці. Трошки тонша нитка, тому що я вирішив, що для цієї оснастки з резинкою вистачить і тоншої, там нуль двадцять чи нуль вісімнадцять навіть тут нитка стоїть. Вона на розрив має в районі десяти кілограмів, я думаю, вистачить. Тому що буде демпфером ще резинка працювати, не напряму на рапатку ти тягнути і буде тиньк. І все, і другий карабінчик, щоб закидати без наших кормачків, щоб не запутувалося за ноги, за вуха, за траву. Та що таке, блін, це яйця? Оа! Зараз оснащую це все мастиркою. Пінопласт в мене вже є на гачках. Дуже багато чіпляти не буду, тому що буде вага така сумасшедша. Тут буде, не знаю, грам з двісті закидати. І ось так поки, щоб в повітрі не запутувалося, поки буде летіти. Другу кукурузку. Кукурузку насаджуємо за жопу. І в другу сторону. Ось.
Барабанна дробь. О, блін, запуталося, не получилась презентація ефектна. Мега, шмега, кормачок. Ну, надіємося на позитивний улов. М, м, м. А пахне як. Ну, перший закид. І я думаю, буде позитивний він. Ага. Трошечки невдало закинув. Йо-моє! Відірвав! Кормаки я виловив. Виловив разом з карпом в одному з відео. Я закинув тройного кормачка і забув защепити карабіна. Той карп пару тижнів плавав. Хлібалу мав три пружини з грузиком і що на четвертого клюнув. Добре, що спінінг цілий. Тьфу-тьфу-тьфу. Було б обідніше, якби перед берегом вже разом з карпом його упустив, того кормачка. Я собі так мислю. Я не розстроюсь. От тоді класичний кормачок. Попробуй мені відірвись. То я тебе викину в воду. О! Як завжди, планую на одне, а рибачу на зовсім інше. Йдем разом. А то мені скучно. Не клює? Не клює. Берем гілочку. Гілочку на сигналізатор береться, дуже тщательно вибирається. Фу, якось сипеться. О, пойдет. Все непотрібне обриваємо. Вже батарея одна сіла. Так, хтось нас клюнув, я тільки проговорився. О, нормальний. Нормальний. Якщо на першого, це досить нормальний. Правда? Нормальний. На кукурузку захотів. Ох, хуліган. Один єсть. Буквально тільки я виключив камеру після того, як е- кормачка на, на зеленьку тушку надягнув. Ох. О. Ух.
Ух. О, це вже кращий, блін. Це вже кращий пацан. Блін, карасі на кукурузу сьогодні беруть як сумасшедші. Тріпайся, дядько. Ух. Блін, ну красунчик, реально. Рибаки з'їжджаються. О. Так взяв, блін, капець. Блін, класно, мені подобається вже. Але карасі хоча б на човпу, якщо карпи ділаються. Коротше, поки всяка мелоч ото от теребить. Перекусимо. Пити, курити. Ми зараз поїмо, буде рибалка. Все те саме. О, і зеленьку тушку тут чеплю. Мій жопник впав. О, на опускання як взяв. Ух ти. А ну, а ну, хто там такий? Дерзкий. Ух ти, ёп, наліво. Люди, то трындець. Гляньте, який карась. Йоп, цересете. Гляньте, мені в руку не влазить. О-о-о-о. То капздець. Подивіться на того дядька. Йо. Та він більше пів кіла важить. Ото лопата. Йо-моє, гляньте.
То капець! Красавчик який, блін! Капець який! Ух тишки! Ну це... Це, конечно, дядя що надо. О, о, о. Лопаткін, блін. М'ясо, м'ясо, бляха. То, що надо. Рибалка бомба. Відео змонтую згодом. Підписуйтеся на канал та замовляйте кормачки убійця карася. Всі деталі для замовлення в описі під цим відео. Положив поплавка, бо то неможливо. Хвилі ті його швирляють. Я думаю, що там десь, певно, що рухається трошечки ця наживка, може відлякує, де. То моя теорія, напишіть, як правильно. Поплавок дуже чутливий я зробив. Ну, так гарно хотів засняти. Хто не йде, перша фраза. Нема що спитались, чи ти їв, чи ти змерз. Ну що, щось бере? Що там, щось зловив? Не знаю, як без матючків сказати. Аж на камері. Не клюнув карп і не обірвав жилку. Це я так просто змотую собі. Все нормально. На випадок, якщо у вас немає сигналізатора, на природі завжди знайдеться палочка, яку ми до середини розділяємо. Можна з дзвіночком, можна без дзвіночка. Одягаємо цей проріз нашу палочку і защіплюємо, щоб не вилізло з іншої сторони. І все, суперсигналізатор готовий. Друзі, гляньте ви, це карп чи це карась риє? Напишіть в коментарях, що означають ці бульбашки. Тому що я часто бачу, і в мене така думка, що це карп. Можливо, я помиляюся. О. Як же ж без отакого от тормознутого карася, який непонятно яким чином жопою клюне. Да-да, друзі, переробив я поплавчанку в кормачонку.
Пробуємо швидко, нагло наловити рибки. А ну що там є? О! Гляньте. Плотичка. Плотичка. Маленька. І чотири якісь таких гамнюшка. Постійно я ноги поколю. Лице, живіт. А, бляха-муха. Задовбала та кропива. Все, брись. Фу. Ух, який малий. А як клюнув на кукурузку, ну ти диви. Ух, обжоркін. Ех ти. Ух. До речі, хтось там був казав, що не може отаких от сигналізаторів десь підшукати, де вони такі є. Якийсь був такий період, що не могли сигналізаторів таких знайти. Слухайте, вони в кожному інтернет-магазині продаються. Якщо таких нема, то такі от зробіть. Так я от зробив. А магазин? Дати ссылку на магазин? Вот. На кожній водоймі є. Супермаркет, гіпермаркет сигналізаторів. Бери не хочу, ще й безкоштовно. Акція. До будь-якого свята. О, в мене дві полоски. Типа я вагітний. Друзі, мастирки вже немає. Що, змотуємося? Давайте їдемо. Ні наживки, ні прикормки. Макуху забув. Три кормачка відірвав вкупі, мега кормачок. Ми на рибалці були, відпочили, рибки наловили. До нових зустрічей на рибалці або на лайфхаковій пораді, якійсь, якомусь ще там відео. Ламбаду танцюють. Анус. І б-б-б-б-б-б-б. Заляпали. Робимо перекличку. Кормачок, поплавок. Кого більше підтримують глядачі? Угу. Пишемо кормачок, хештег, хештег поплавок.